Мої вітання в студії Олександра Летинська. Віддавна в народі помітили, якщо до середини жовтня листя з берези не опаде, сніг ляже пізно. А про метеоумови найближчої доби вівторка вісімнадцятого жовтня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, мінлива хмарність триматиметься на заході, суттєвих опадів не передбачається. Температурні показники в Ужгороді від п'яти до десяти градусів, а в Львові та Рівному мінус один вночі та плюс сім-вісім в денну пору. На півночі небо буде хмарним із проясненнями. Тут, за прогнозами, теж без опадів. Температурні показники протягом ночі один-два морозу, а вдень чотири-сім тепла. Близько нуля упродовж ночі та шість-сім вище нуля в світлу пору доби має бути на термометрах у східних регіонах. Тут спостерігатиметься так само хмарна з проясненнями і суха погода. На півдні країни буде слабка хмарність за відсутності опадів. Стовпчики термометрів коливатимуться в діапазоні від нуля до двох градусів тепла вночі і вісім-дев'ять очікується в денну пору. Переважно ясна та бездощова метеокартина спостерігатиметься в Криму. Ртутні стовпчики на півострові цієї ночі покажуть чотири-п'ять, денний максимум плюс одинадцять-тринадцять. У центральних областях температура повітря упродовж нічних годин триматиметься в межах від одного морозу до одного тепла. Найвищі денні показники шість-сім теплих градусів. Небо мінливо хмарне та дощів теж не має бути. Воловою горою в Києві називають узгір'я на Кудрявці між Вознесенським узвозом, Кожум'яцькою та Дегтярною вулицями і Киянівським провулком. За переказами, назва місцевості походить від давньослов'янського бога Велеса або Волоса, покровителя худоби та матеріального благополуччя. На Воловій горі, ймовірно, розташовувалося Велесове капище. У наш час на цій місцині стоїть Національна академія образотворчого мистецтва і архітектури та лікарня для науковців. І далі про погоду. Тож на Київщині та в столиці слід чекати хмарної з проясненнями метеокартини, утім загалом без опадів. Ртутні стовпчики термометрів протягом ночі фіксуватимуть один-два морозу. Найвища денна температура повітря шість-вісім тепла. Вітер буде південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!